Харків починає співпрацювати з Великою Британією у питанні відновлення транспортної інфраструктури міста, яка була значно пошкоджена за роки повномасштабного вторгнення Р Ф. Так, міська рада підписала меморандум про взаємопорозуміння та співробітництво щодо розробки транспортної стратегії для міста Харкова з Міністерством транспорту Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Тож Ігор Терехов повідомив представникам відомства про масштаби руйнувань.
Сьогодні дуже багато руйнацій, яка є і серед житлових будинків міста, і щодо критичної інфраструктури, яка забезпечує місто всім необхідним, дуже багато руйнацій. Звісно, дуже постраждала сьогодні транспортна інфраструктура міста. Зруйнована і будівля метрополітену, на жаль, депо метрополітену, рухомий склад метрополітену, крім цього, автобуси, трамваї, тролейбуси, всі ці речі, які забезпечують транспортну інфраструктуру міста.
Тож Харків, як одне з найбільш пошкоджених міст в Україні, наголошує Ігор Терехов, дуже зацікавлений у розширенні списку партнерів, які хочуть допомогти мегаполісу відновитись після жахливих руйнувань внаслідок збройної агресії. Тож мер подякував міністру транспорту Луїзі Хейг за підтримку в цей складний час.
Ми працюємо разом з фундацією Лорда Нормана Фостера завдяки вашої підтримки щодо створення генерального плану міста Харкова. І, звісно, величезну роль буде відігравати стратегія транспортної інфраструктури міста. Тому дуже вдячний вам за підтримку, дуже вдячний за координаційну підтримку проєкту ЄЕК ООН. Ну і, звісно, дуже хочу, щоб ми сьогодні зробили все можливе для того, щоб продовжувати цю співпрацю, для того, щоб ми зробили місто Харків справжнім європейським містом на мапі України.
Своєю чергою Луїза Хейг поділилася враженнями щодо Харкова та запевнила у продовженні продуктивної співпраці з містом.
Я дуже вдячна за можливість сьогодні спілкуватись. Я дуже рада тут бути з вами. І мене дуже захоплює, вражає та надихає те, як місто Харків прагне йти до майбутнього, те, як місто Харків хоче розвиватися та відбудовуватися. Це дуже вражає. Я хотіла б виказати свої співчуття щодо того, що підвищилась інтенсивність російської агресії по Україні, і, зокрема, по Харкову. Дуже шкода чути про те, як сильно було зруйноване місто Харків, як сильно був зруйнований транспортний сектор. Це дуже важко чути таке. Я хочу підкреслити, що Великобританія повністю засуджує дії Росії в цьому напрямку та повністю підтримує Україну.
Також Луїза Хейг повідомила, що відбір компаній для розробки транспортної стратегії Харкова практично завершений.
Доступність транспортних послуг – це дуже важлива річ для містян. Також це дуже важливо і може спонукати людей до повернення до міста. І ви знаєте, я дуже рада, що ми з боку Великобританії зможемо зробити свій особистий внесок в таке історичне відновлення міста Харкова. Ми зараз знаходимося на фінальному етапі по відбору компаній, які будуть відповідати за розробку концепції. Вони будуть тісно співпрацювати з експертами транспорту Великобританії для того, щоб зробити якісний результат.
Під кінець сторони домовились провести зустріч особисто в живому форматі, як тільки дозволить безпекова ситуація в Харкові. Марія Соловйова, Олександр Іванов та Єгор Мікенін. Харків. Новини.